Усім добрий день. Так, сьогодні маємо до продажу антени до рацій автомобільні. Ось є такі антени, які прикручуються до багажника або до бампера. Вони такі довгі, якщо видно. Значить, ну, розмір одної антени приблизно метр сорок, метр тридцять, може метр п'ятдесят. Так, отаке кріплення. Просверлюється дирочка і на болтик антенна прикручується. До всіх антен є кабеля для під'єднання. Одна антенна е, от така на пружині, теж такого плану, але вона ставиться просто на дах, на пружині. Вона теж ось довга. Ну, ну, напевно, що метр сорок. Ось. Їх є шість штук, ті, що на багажник, і одна така, що на пружині. Ціна їх тисяча гривень за одну штуку. Хто бажає придбати оптом, ну, зробимо скидочку, звісно. Розумно. Так. Далі є ось такі антени, ставляться на дах. Це короткі вони, ці антенки. Всі мають кабель для підключення. Вони є на магніті. Ось. Їх є шістнадцять штук таких антен. Ціна їх тисяча гривень. Ось. Ну, хто бажає там придбати оптом їх, теж робимо скидки. Мій вайбер нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят сімдесят три. Так, далі. Автомобільні радіостанції. Є трошки вибору, різні моделі. Так, по порядку. Радіостанція Kenwood. Маємо таких радіостанцій п'ять штучок. Всі робочі. Ціна три триста. Так, Kenwood трошки кращої потужності три п'ятсот.
Далекої, далеко знаю, бо тому що стояла на таксі. Вона як базова радіостанція приймала здалеку, ну дуже далеко, десь до, я знаю, до п'ятдесяти кілометрів, напевно. чотири тисячі гривень її вартість. Дві радіостанції маємо Icom тисяча двісті гривень. Так, портативна радіостанція Kenwood. Зразу можна забивати декілька каналів. Знаю, що робоча теж провіряли. Так, виключити. Ціна тисяча сто гривень. Таких дві радіостанції. Ну, дитячих, але використовувалися на будові. триста гривень дві штучки. Кому потрібно. Ще є такі кріплення до радіостанцій. Декілька штук. По сто п'ятдесят гривень. Так, блок живлення. Т Ж тринадцять п'ятнадцять. Так, використовувався для живлення радіостанцій. Ціна три з половиною тисячі. Так, і такий блок живлення на дванадцять вольт. шістсот гривень. Кому треба більш детальна інформація, щось окремо перезняти, пишіть, питайте, все зробимо. Так, магнітоли автомобільні. Три штуки штатні магнітоли підходять на Chevrolet Aveo Т двісті п'ятдесят, на Лачетті, на, що там ще в нас? Круз, по-моєму, вони ставились також. Дводінові. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, є такі е, шарманки. Ну, нема тут на них ні флешка не ставиться, не, не втикається, ні, ні AUX не підключається. По двісті п'ятдесят гривень. От. Радіо грає, все нормально. Є така штатна до Кольта дві тисячі шостий восьмий рік, по-моєму, вони ставились. Ну, така триста гривень вони стоять. Штатна магнітолка. На eBay дивився, вона коштує сто доларів. Беушна. Ну, в мене завалялося, за триста гривень віддаю. І два ченджера. От, один Піонер, от, а другий не знаю, що за фірма. В общем, той нижній на п'ять дисків, цей на чотири диски. Ці ченджери по п'ятсот гривень. Так. Кому потрібно, пишіть або телефонуйте. Мій вайбер нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят сімдесят три. Так, на сьогодні всім дякую. Всім па-па.